Добрий день, дорогі мої друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіака по картам Таро. І розпочинаємо ми з нашого першого знаку зодіака, це Овен. Овен, на цьому тижні намагайтеся нічого такого великого не планувати і не строїть великі плани, тому що на цьому тижні е, є така ймовірність, що всі ваші плани і ідеї підуть зовсім іншим шляхом. А також будьте обережні на роботі і вдома, тому що є неймовірність якихось великих травм. Тільці. Тільців очікується цей тиждень дуже добрим, тому що всі ваші ідеї і всі ваші плани будуть реалізовані. Тобто все піде так, як ви того забажаєте. Як на роботі, так і вдома. Ви будете мати великий успіх, гарний дохід і на роботі, і вдома. Тому цей тиждень для вас буде тріумфальним. Близнюки. Цей тиждень для вас буде справедливим і чесним, тому постарайтеся вести себе справедливо, законно і чесно, в першу чергу з самим собою і, по-друге, з іншими, тому що в кінці тижня ви одержуєте те, на що заслужили. Також, якщо у вас будуть судові справи, то ви будете мати успіх в цих сферах. Також намагайтеся збалансувати своє життя, щоб це було робота окремо, домашнє життя окремо. А в цілому цей тиждень буде справедливим до вас і всі ваші питання і проблеми, які будуть мати такий великий характер і сильний, вони ви будуть вирішуватися саме в вашу пользу. Раки. Раки, будьте обережні на цьому тижні, тому що на вас буде дуже діяти великий вплив іззовні. Тобто на вас будуть давити люди з вашого оточення або мало знайомі. Також не заводьте знайомства з такими людьми, яких ви не знаєте, і з тими компаніями, яких ви також мало знайомі, тому що є ймовірність, що ви попадете під вплив цих людей, і результат буде не дуже очікуваний, як ви на того чекали. Тому будьте дуже обережні, тому що на вас буде дуже давити люди іззовні і будуть вас трошки пригнічувати. Тому постарайтеся здержувати свої емоції і також намагайтеся менш спілкуватися з тими людьми, яких ви зовсім не знаєте, щоб це не на вас вплинуло негативно.
Леви. Леви на цьому тижні будуть зірками, тобто цей тиждень у вас буде проходити феєрично, світло, яскраво. Ви відчуєте те, всі прихильності будуть саме для вас. Всі ваші бажання, всі ваші ідеї втіляться в життя на цьому тижні. І ви відчуєте смак цієї насолоди, ви відчуєте себе дійсно зіркою, і до вас прийде той успіх, на який ви так довго чекали. Діви на цьому тижні одержать новий статус, тобто ваш кар'єрний ріст буде підніматися вгору. Також ви відчуєте владу і вдома, і на роботі. Ви відчуєте, що ви стали особливою людиною в своєму оточенні. Тому на цьому тижні очікуйте підвищення по кар'єрній вершині, і вдома ви також будете мати повагу від своїх близьких і рідних. А ось романтичний настрій і нові зустрічі і знайомства очікують терезів на цьому тижні. Да, вас очікує нові знайомства, романтичні зустрічі, мабуть, нове кохання, нове захоплення. Це все буде на цьому тижні у терезів. Тому не пропускайте свій шанс і будьте готові до такого романтичного настрою. А ось уже скорпіони відчують на цьому тижні таку невеличку самотність. Тобто вони самі захочуть відокремлюватись від когось. І також буде такий, такі дні, коли ви будете відчувати себе самотньою, незважаючи на те, що біля вас будуть ваші близькі люди. Можливо, вам цей час треба е, поміркувати і построїти плани на своє майбутнє, е, на цей рік. Тому вам буде корисно побути на самоті. Але це також говорить і про те, що ви будете бажати і вам дасть шанс усамітнитись для того, щоб вирішити деякі свої питання. Стрільці, на цьому тижні для вас буде головне ваше слово. Тобто від вашого слова, від ваших дій, від ваших поступків буде залежати і ваше майбутнє. Тому, перш ніж щось сказати, ви повинні дуже добре все обміркувати, але ваше слово завжди буде вирішальним. Але для деяких стрільців на цьому тижні щось від них відходить, з чимось вам прийдеться розпрощатися. Можливо, якась стара робота, старі відносини, якесь старе оточення. Ну, це для того, щоб до вас прийшло щось нове, більш перспективне і більш вдале для вас. Але головною темою буде те, що ви будете головним в своїй мові. Тобто ваша мова Ваше слово буде грати велику роль у всіх сферах вашого життя. Козиріг. На цьому тижні вас очікує якась подорож. Можливо, це буде пов'язано з роботою, або з особистим якимось життям, або із сімейними проблемами. Але ця дорога вирішить деякі ваші питання, проблеми і деякі питання, на які ви шукаєте відповідь. Також всі ваші справи на цьому тижні будуть вирішуватися швидко і легко. Особливо це робочі моменти. Тому будьте активними, проявіть завзятість і все у вас буде добре. А ось про водоліїв я так не можу сказати, тому що водоліям на цьому тижні прийдеться не дуже солодко, тому що, можливо, якісь стресові ситуації, якісь безпокойства вас будуть турбувати, можливо, ви, вас буде турбувати і також ваше здоров'я. Вам деякий час потребується побути і пролікуватися, тобто побути на самоті, відчути підтримку ваших рідних, ваших, ваших близьких. А то і також е, на вас буде е, якесь таке о, е, влиять, якесь таке е, давлення, е, опять же ж таки, знову ж таки, е, з вашого оточення. Тому будьте дуже обачливі, е, дуже акуратні і бережіть себе, саме головне, бережіть. Але на вас в цьому тижні буде така нервова і стресова ситуація. Тому будьте обережні, намагайтеся не вступати в ніякі конфлікти, не вступати в якісь дискусії, ті, які можуть саме повпливати на ваш стан. Але взагалі все минеться, все минеться, все буде залежати від вас. Тому дуже таке настанова водоліям берегти себе і свій стан. І завершує наш сьогоднішній гороскоп, це знак зодіаки Риби. Риби, на цьому тижні ви повинні слухати в першу чергу саму себе, свій внутрішній голос, свою інтуїцію, те, що ви відчуваєте, своє серце, робити так, як ви це відчуваєте і як вам найкраще. Тобто більше прислухайтеся до себе і менш слухати тих порад, які вам будуть давати інші люди. Тому на цьому тижні ваш союзник і соратник буде це ваша інтуїція і ваш внутрішній голос, а також ваше серце. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Кому сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що попереду вас очікує ще дуже-дуже багато цікавих відео. А в мене на сьогодні все. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей у мене на каналі. Всім пока і бережіть себе.